Добрий день! Ми вас раді вітати на YouTube каналі Хмаринка. Сьогодні разом з вами будемо робити головоломки. Наше завдання переставити один сірник так, щоб приклад був правильний. Отже, 8 плюс 3 мінус 4 дорівнює 0. Давайте по порядку. 8 плюс 3 буде 11. Мінус 4 дорівнює 7. Якщо ми у відповіді якийсь сірник почнемо переставляти, то щоб отримати нам 7, нам потрібно забрати 3 сірника. Тобто це неправильно. Давайте будемо думати, якщо ми один сірник переставимо, ми можемо зробити цифру 9. Також нам не підходить. Давайте подумаємо інші варіанти. Наприклад, якщо ми з плюса зробимо мінус, давайте спробуємо. 8 мінус 3 дорівнює 5, мінус 4 дорівнює 1. Знову ж таки, щоб з нуля отримати 1, нам потрібно забрати більше, ніж один сірничок. Ну, циферку 4, що б ми не робили, з неї ми інше не отримаємо нічого, якщо ми один сірник заберемо. Наприклад, такий варіант, щоб забрати щось в трійці. Ну, що ми тут можемо зробити? Нічого не можемо зробити, скажімо так. Давайте ми з 8 зробимо 6. 6 плюс 3 дорівнює 9. 9 мінус 4 дорівнює 5. З нуля, щоб зробити 5, потрібно більше, ніж один сірник забрати. Давайте думати ще варіанти. Наприклад, давайте ми з цифри 8 зробимо циферку 9. 9 плюс 3 дорівнює 12. 12 мінус 4 дорівнює 8. І якщо ми у наш нулик доставимо сірничок, ми отримаємо 8. Отож, ми все зробили вірно. Давайте ще раз. Ми із цифри 8 забираємо один сірничок, отримаємо 9. І якщо ми сірничок доставимо в нулик, отримаємо 8. 9 плюс 3 мінус 4 дорівнює 8. Прекрасно, ми молодці. Друзі, хочемо вам запропонувати цікавий варіант іграшок головоломок Krazix. Це набор в картонній коробці, в якій розміщено 6 іграшок головоломок. От ми бачимо всередині комірки, в кожній комірочці окрема гра. Вам потрібно ці конструкції металеві роз'єднати. Вони є більших, менших розмірів.
Бачите? Такі важкі, приємні на дотик металеві конструкції. Якщо так станеться, що ви не зможете самотужки розгадати цю головоломку, тут є інструкція, де показано, як їх роз'єднати. В описі до відео буде вказано посилання, за яким ви можете придбати таку прекрасну іграшку. Це може бути прекрасним подарунковим варіантом як дорослому, так і дитині. Глядачі, давайте ще зробимо одну маленьку головоломку. Завдання, знову ж таки, простеньке. Потрібно переставити один сірник так, щоб приклад був правильний. Хто хоче самостійно, поставте, будь ласка, на паузу, подумайте, зробіть. І через 10 секунд я дам правильну відповідь. Час пішов. Правильна відповідь буде ось така. 9 плюс 0 дорівнює 9. Дякуємо вам всім за увагу. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте наше відео, а саме краще робіть український контент самотужки, наповнюйте українським YouTube. До нових зустрічей!